Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Херсонес, красуня. Хочу ще окремо її познімати. Знаєте, другий рік лише. Фактично я посадила там. Це другий сезон у мене. І вона дуже-дуже-дуже, просто дуже помітно підросла порівняно з тим першим роком. На перший рік вона мені виростила один пагін і не надто такий щедрий. Цьогоріч вже просто чотири потужних пагони. Один вже відквітнув, але там вже он набирається, ну майже вже готово то до квітування. Всі майже бруньки вже понарощували пуп'янки, якісь менші, якісь більші. Ось позаду, ой, тут же ж бджілок багато, позаду пагін, він швидше розквітне, але це базальний, він виріс вже, фактично ще не квітнув першу хвилю. Ну, а ці два, це ті, що перші були, але ще не відквітли, бо все ж таки той, він був найперший, він найшвидше відквітнув. Я її пробувала горизонталити, бо це ніби як невисокий клаймбер, шраб. І я думала, що вона мені попророщує з тих всіх пазух листочкових, попророщує пагінці і буде, звісно, що щедріше квітування. Але ні, так все одно не сталося. Вона наростила на самому горі таку, якби дуже-дуже щедру, щедрі суцвіття і прекрасно квітнуть. Бачите, відкривається не так, що поступово там кілька квіток відквітло наступні, кілька квіток наступні. Ні, відкриваються майже одночасно всі. Звісно, що є якісь пізніші, якісь е, швидше відкриються, якісь пізніше, навіть отут ще ось буде доквітати. Хоча тут, тут уже я можу штук п'ять зрізати, але основна частина все ж таки вона ще лишиться на кущеві. Тому так, колір дуже гарно передається. Він дещо може бути мінливий, він може бути насиченіший, червонуватіший, але не такий темний, як там Лава, Глют чи е, Омаша, Барбара. Ні, не такий зовсім. Він червоний, ну, червоно-світліший, червоно такий, яскравіший червоний, а не темно, не оксамитово-червоний. А може він показувати таку малиновість, ну, буряковості нема, а малиновість в нього проявляється. Знаєш, від погоди, від того, від пори дня, від, ну, від того, скільки квітка вже на кущеві, може вона дещо мінятися. От я її теж зробила таку триногу, чи то обеліск аля, і підв'язала, бо мені дуже були, насувалася дуже гроза, я дуже-дуже переживала, бо якби, ну, відчахнувся навіть один той пагін, ну, уявіть собі, скільки би квітів я втратила. Тому я просто зафіксувала. Я не можу сказати поки що, тримає він себе чи ні, гроза би його пошкодила чи ні, не ризикнула я перевіряти, тому підв'язала, поки що так є. Але ось так. Тримається довго, я, я би сказала, я не можу сказати, скільки окрема квітка, дуже мені це тяжко запам'ятати. Але навіть окрема квітка точно не день, не два, і от спека кожен день там до тридцяти, хоч закінчується потім переважно вночі дощем, як яким, чи зливою, чи легшим, але зранку встаєш і мокрий, мокра бруківка. Але я б не сказала, що квітка там припікається чи що. Звісно, вона відквітає на певний період, там, але думаю, днів зо п'ять воно так сміливо тримається. А якщо взяти суцвіття, то воно тримається дуже довго. Життя суцвіття дуже довге. Ну, тижнів кілька воно квітне, навіть кілька, може і два-три навіть тижні. Дуже довго. І я навіть коли вже обрізала, то ще були <laughs> якісь пуп'янки все одно ті, що не розкрилися, і ще можна було би навіть чекати, поки вони доквітнуть. Ось така красуня. Ну, низ оголений, листя попадало від хворіб. Ну, які хвороби? Чорна п'ятнистість, там, бачу, бачу, є. Тобто вона фактично підіймається догори. На верхніх листочках вже теж є ознаки, тому поки що скажу, що сорт не стійкий до таких захворювань, але багато в мене таких нестійких. Ось така, така краса. Така краса. Цікава ще й українська селекція. Не пам'ятаю, чи пахне. Хіба зараз спробую. Ну, так, легенько трояндово, так звично трояндово, досить легенькі пахощі. Ну, то суцвіття дуже щедре, якщо ви в букет собі поставите. Бачите, я вон там дещо вже відрізала, ті, що перші, але дивіться, скільки тут ще є. І он бічні є, і там є, ще буде, і буде мені, ну, зо тиждень точно, навіть, я думаю, більше. Залежить, правда, від погоди. Якщо буде спека щодня тридцять, то може трішки швидше. Ще цікаво тим, що, бачите, пелюстки, вони починаються жовтим. Тобто кожна пелюстка, вона якби при основі жовта і потім переходить в червоний. А зовнішня сторона пелюсток помітно світліша. Отакий реверс світліший. Така цікавиночка наша українська. Троянда Херсонес. Так, ріст зараз вона метр тридцять точно має, думаю, навіть більше. Не знаю, яка на наступну хвилю буде висота. Побачимо. Побачимо. Дякую вам, до наступних відео. Всім па-па.